Книжка про щирість, свободу, рівність, братерство і сестринство.
Як ти познайомився з цією дівчиною, з головною героїнею?
Е, ну, на той момент, коли вона почала зніматися в porno, ми вже були знайомі. І вона довго мені не зізнавалася в цьому. Ми тиждень писали інтерв'ю. Ну, я записую інтерв'ю таким трохи дивним чином. Я просто виписую деякі факти, але не пишу нічого на диктофон. І потім це дає мені можливість зробити з цього художній текст. Ну, для мене це взагалі несподіванка, що, що тема настільки табуйована і настільки активно обговорюється зараз, що це стало якимось там детонатором для багатьох, бо ну, це просто суспільство займається самоцензурою. Тому що жінки в цьому суспільстві повії. Вони повії, так тебе вчила мама, так кажуть у школі і в інституті. Що ти вдяглась як повія, що ти ходиш гуляти вночі, ти що, шлюха? Вони всі шлюхи, запам'ятай, хлопчику, вони щодня сплять з ким попало, вони всім роблять такі компліменти. Все, чого хочуть жінки, це лише твоїх грошей. Запам'ятай, хлопчику, кажуть тобі голому на медогляді у військкоматі. Вони не можуть нічого хотіти, ану випрямся, тебе жодна дівчина не полюбить, каже тобі хірург. Я займаюся урізноманітненням е- життя моїх підписників на Фейсбуці. І це <laughs> єдина мета насправді. Тобто я просто пишу про різних людей, які займаються різними речами, успішні в, в, в якихось своїх сферах, в абсолютно різних, або іноді неуспішні. Ну, це різні історії, в яких є там іноді мораль, іноді моралі немає, це просто сторітелінг. В серпні вийде книга «Перехожі» про людей, це буде перша частина з Південно-Східної Азії. Там будуть замітки про деякі міста, в яких я жив або довго перебував, і про людей із цих міст.